Крутезну партію ось таких нових кросівок adidas crazyflight 5. Будуть в розмірах від US 7 до US 12. Вся розмірна сітка. Так що поспішіть обрати свою пару. Отакі шикарні кросівки adidas crazyflight 5, які будуть для залу, для баскетболу, для волейболу, тенісу, покращити свої результати в спорті, на корті або в приміщенні. Це низьке взуття з елегантним дизайном для людей, які цінують не тільки комфорт, а й стиль. Виготовлені з високоякісних синтетичних матеріалів, забезпечують не тільки довговічність та й міцність, але й легкість, що надзвичайно важливо під час динамічних дій. Верх гарантує належну циркуляцію повітря, а текстильна підкладка підвищує комфорт. Спеціально розроблена підошва не тільки гарантує чудове зчеплення з підлогою, а й не залишає на ній слідів. Вона легенька, тут є ось така пінопластова вставка, п'ятка, яка тримає гарно ногу, вона гарно регулюється. Шнурівка дозволяє взуттю точно прилягати по вашій ножці, забезпечує стягнутість та безпеку. Чудовий вибір для людей, які цінують не тільки комфорт, а й стиль. Ось такі кросівочки. Дуже класні для зала і для заняття спортом на вулиці, та й просто для прогулянок. 1700 гривень коштують. Отакі нові можна замовляти як поштою, так і приходити міряти в магазин і забирати свою пару. Дуже класні, біленькі, вони легенькі, без проблем чудово митись. Такі чорні полоски придають їм якийсь дуже класний вид. І дуже-дуже легенька. От це 44 розмір на 28 устілку, а ось така вроді невеличка пара. 1700. Замовляйте.